Пані та панове, від імені Меджлісу кримськотатарського народу хочу подякувати парламенту Латвійської Республіки за організацію у Ризі третього парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи. Також дякую національним парламентам держав-учасниць Кримської платформи за їхню підтримку України в її боротьбі за власну незалежність та територіальну цілісність, за підтримку кримськотатарського народу в його боротьбі за відновлення невід'ємних прав корінного народу на рідній землі. Особлива подяка парламентам України, Латвії, Литви, Канади, Польщі та Естонії за визнання ними злочинної депортації кримськотатарського народу у травні 1944 року геноцидом. Вірю, що парламенти інших держав-учасниць Кримської платформи невдовзі приймуть аналогічні рішення. Дорогі друзі, вже 11-й рік внаслідок злочинних дій Росії окупований Крим є територією безправ'я та страху, територією, де відбуваються політичні репресії, насильницькі зникнення людей, тортури і жорстоке поводження, системні порушення фундаментальних прав і свобод людини. Щонайменше 218 громадян України в окупованому Криму позбавлено волі за сфабрикованими, політично мотивованими кримінальними справами, з яких 136 – кримські татари. Триває заборона діяльності представницького органу корінного народу України Меджлісу кримськотатарського народу. З початком повномасштабної агресії Росії проти України Кримський півострів перетворився ще й на військовий плацдарм, який використовується країною-агресором для масового вбивства українських мирних громадян. Тисячі кримських татар та українців були змушені покинути Крим, щоб уникнути примусової мобілізації в російську армію та необхідності воювати проти власної української держави. Російська окупаційна влада продовжує заселяти Крим власними громадянами, використовувати систему освіти та засоби масової інформації для викривлення свідомості, заміни ідентичності українських громадян на окупованому півострові. З цією ж метою послідовно знищується наша справжня історична та культурна спадщина.
Ми розуміємо, що поки триває окупація, ці злочинні дії продовжуватимуться. Наша позиція має бути чіткою. Війна Росії проти України розпочалася у Криму, і звільненням Криму вона має завершитися. Будь-які пропозиції залишити Крим окупантові не призведуть до бажаного справедливого миру, який ми прагнемо досягти. Як наголосив наш президент Володимир Зеленський, Україна не торгує своєю землею і не кидає своїх людей. Тому ми віримо, що вся територія України, включаючи Крим, буде звільнено і докладаємо до цього зусилля. Дорогі друзі, перемога України, а саме звільнення окупованого Криму та відновлення державного суверенітету України на півострові мають створити правові умови, які забезпечать захист інтересів корінних народів та всіх громадян України в Криму. Позиція кримсько-татарського народу з цього питання чітка і відкрита. Крим є батьківщиною кримськотатарського народу. Крим є невід'ємною складовою незалежної, суверенної і цілісної української держави. Реінтеграція деокупованого півострова в політичний та економічний простір України має передбачати реалізацію корінним кримськотатарським народом права на самовизначення у формі національно-територіальної автономії. Автономія в межах повноважень, визначених Конституцією України, має забезпечувати рівні права і свободи для всіх мешканців Криму. Реалізація права кримськотатарського народу на самовизначення у формі національно-територіальної автономії унеможливить будь-які зазіхання Росії на територію українського Криму. Вірю, що заради успішного відновлення та облаштування повоєнного Криму ми продовжимо нашу спільну роботу в рамках Кримської платформи і після деокупації Кримського півострова. Завершуючи виступ, хочу висловити особливу вдячність Силам оборони України. Дякую вам за увагу і слава Україні!